Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Діти, а ви б хотіли вирушити в небесну подорож і побачити своє місто з висоти? Так, я пропоную вам виготовити один з видів повітряного транспорту, на якому можна з висоти пташиного польоту помилуватися мальовничими краєвидами рідної батьківщини. А щоб дізнатися, який це вид повітряного транспорту, потрібно відгадати загадку. З теплим повітрям куля, а під ним кошик. Під ногами земля, немов на картинці. Так, вірно, це повітряна куля. Повітряна куля – це літальний апарат, в якому для польоту використовується підйомна сила нагрітого повітря. Конструкція повітряної кулі складається з купола, кошика та пальника. З допомогою повітряної кулі людина може підійматися в повітря на невелику кількість часу. Висота польоту повітряної кулі регулюється з допомогою температури нагрівання або охолодження. Повітряні кулі можуть літати при температурі від мінус 20 до плюс 40 градусів. Таким чином, їх можна використовувати всюди і в будь-яку пору року. Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай.
Для роботи нам потрібно аркуш блакитного паперу, це небо, 3-5 аркуша кольорового паперу, простий олівець, ножиці, клей, фломастер, 2 косметичні диски. З аркушів кольорового паперу потрібно вирізати квадрати. Для цього шаблон квадрат 10 на 10 обводимо простим олівцем або вимірюємо за допомогою лінійки. Ножицями вирізаємо. Ми отримали 5 квадратів однакового розміру.
Підрівнюємо всі боки і складаємо квадрати навпіл. Вирізаємо півколо. Або можна намалювати спочатку простим олівцем півколо, а потім вирізати по накресленій лінії. Склеюємо між собою кульки. Це повітряна куля. Перегортаємо кулю на тильну сторону, змащуємо клеєм та приклеюємо до голубого аркуша паперу. Із зеленого прямокутника робимо кошик. Складаємо прямокутник навпіл, зрізаємо кути. Намазуємо клеєм та приклеюємо під повітряною кулею, трохи відступивши вниз. Фломастером малюємо стропи, тобто мотузку. За допомогою косметичних дисків зображуємо хмари.
Дякую вам, діти, за старання. Мені дуже цікаво, які повітряні кулі вийшли у вас. Надсилайте фото ваших робіт. Заняття наше закінчується. До побачення, до нових зустрічей!